Друзі, добрий день! З вами Бугай News Production. І я Софія Бугай. Зараз ми візьмемо інтерв'ю у Софії Нерсесян. Ой, у лузі червона калина похилилася,
Ой, у лузі червона калина похилилася.
а ось славна Україна зажурилася,
Чомусь наша славна Україна зажурилася,
а ми тую червону підіймемо
а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
всю славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Тут ти смілива, ти просто, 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 ну, одна сміливість. <laughs> Представляєш? Друзі, добрий день. З вами Бугай News Production. І ми з Софійкою і Софією зараз на репетиції святкового весняного концерту. І мені хочеться запитати у Софії.
Підіймаємо, дивимося, як стоять.
Софійка, ти не хвилюєшся?
Я ніколи не хвилююсь, коли я виступаю.
Діагональ. Я не бачу.
А коли ти вперше почала співати?
Фіксуємо.
Я почала співати навіть коли я ще не народилася.
Фіксуємо.
Отака народилася і така.
А наша Лінда вже піднімається на сходи, то ми її все ж таки дочекаємося.
Представляєш? Представляєш? Ні, Софія також співала. Тільки що у вас була можливість трошки заспівати разом. Що ти будеш співати, яку будеш пісню виконувати під час концерту?
Я буду співати свою нову пісню «Зозуля». Вона присвячена матерям, які моляться та чекають на своїх синів.
А скажи, з ким із відомих співаків ти б хотіла заспівати? України чи світу?
Я б хотіла заспівати разом з Адель. Я її фанатка.
А яку пісню?
Мабуть, Skyfall чи Rolling in the Deep.
А є мрії полетіти за кордон десь далеко, там Майамі, Штати, Нью-Йорк?
Я хочу полетіти в Нью-Йорк чи...
Ну, одну хвилинку, будь ласка.
Лінда біжить і
Карнегі Холл, да, мабуть?
Ні.
Ні?
чек-чек.
Так.
Лос-Анджелес, Лас-Вегас.
Так.
А.
В Нью-Йорк чи Лас-Вегас.
Що б ти хотіла побажати своїм шанувальникам і таким же дівчаткам і хлопчикам, як ти?
Я хочу, щоб вони ніколи не здавалися та працювали, і в них все вийде.
Я згоден. Тобі гарного вечора, успішного і будь такою ж активною, талановитою, яка ти є. Всього тобі самого-самого найкращого.